Частинка Хмельницького у центрі європарламентаризму. У Брюсселі з'явилося постійне представництво нашого міста. Офіс відкрили минулого тижня у приміщенні Комітету регіонів Європейського Союзу. На подію завітали не лише представники Хмельницької міської ради, а й інших українських міст, а також генеральний секретар Комітету регіонів Євросоюзу Петр Блішковський.
Будь ласка, відчувайте себе тут як вдома. Використовуйте це як основу для вашої діяльності в Брюсселі. І я також буду радий, якщо ви зможете долучитись до політичної роботи комітету через робочу групу по Україні. Також у нас є мережі молодих політиків і у нас є зв'язок з місцевими радами. Так що ласкаво просимо на наші пленарні засідання. Ми б дуже хотіли, щоб ви відчували себе тут як вдома, адже це також ваш дім. Я бажаю вам удачі в тій складній ситуації, яку ви спостерігаєте в країні вже кілька років поспіль.
Ондржей Колар зараз член комітету Європарламенту із закордонних справ. А коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, був мером найбільшого адміністративного району столиці Чехії – Праги шість. Він пригадує, як відгукнулися на прохання Хмельницького про допомогу і приїхали з гуманітарним вантажем до нашого міста у березні дві тисячі двадцять другого.
Незважаючи на всі жахи, які ми бачили по дорозі, незважаючи на сирени, які попереджали про повітряну атаку, які увімкнулися через п'ять хвилин після того, як ми вийшли з вантажівки. І мушу сказати, що найкращий борщ, який я коли-небудь їв у своєму житті, був того дня з Хмельницького. Кожного разу, коли я їду в Україну, а я був там вже тричі, я завжди намагаюся попрощатися у Хмельницькому. І той успіх, який ви тут презентуєте, робить мене щасливим. Я думаю, що нам є чим віддячити і що дати Україні. Я думаю, що Україна повинна отримати обіцянку стати членом Європейського Союзу у майбутньому. Я думаю, що Україна повинна отримати всю допомогу, яку ми можемо надати, тому що Україна проливала кров протягом останніх трьох років заради власної безпеки.
Хмельницький міський голова Олександр Симчишин називає відкриття представницького офісу у Брюсселі не просто успіхом, а історичним моментом.
Десь добрячих півроку роботи нам довелося різні провести зустрічі, спілкування онлайн з керівництвом Комітету регіонів Європарламенту, з генеральним секретарем, з президентом, з європарламентарями. Нам вдалося переконати, пояснити, що це потрібно нам в першу чергу, потрібно Україні, воюючій державі. Ну і це точно буде в плюс для Європарламенту, для Комітету регіонів і для взагалі для, скажімо так, поглиблення євроінтеграційних процесів.
За словами міського голови, офіс Хмельницького у Брюсселі допоможе лобіювати інтереси міста, з перших уст дізнаватися про грантові програми, залучати інвестиції, сприятиме зміцненню міжнародної репутації, підтримці місцевого бізнесу та культурному обміну.
Ми не витрачаємо наразі на його функціонування бюджетного ресурсу. У випадку відряджень там буде обов'язково проводити роботу хтось з наших представників, якщо будуть їздити. Там наразі є присутні українці, які живуть в Брюсселі, І вони постійно комунікують з нами, і у випадку потреби вони долучаються, відкривають, працюють, спілкуються, отримують інформацію, передають нам. Ну і це вже постійна повсякденна робота.
Досі подібні осередки у столиці Європейського парламенту мали лише Львів та Луцьк. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.